Якась? <laughs> Якась шайба.
Ну, таке як на сокиру щось похоже.
Так, і що в нас тут інтересне? О, це якась шайба.
Яка, назвеш?
Якась квадратна із отвором, з необичним отвором. Таким цікавим. Якась шайба.
Шайба правильна, а яка?
Якась? <laughs> Якась шайба.
Ну правильно. Пока.
Та, це нефіг делать, знаю.
Що?
Крило або наконечник, ні, крило більш того щось.
Яке?
Це у нас праве.
Праве чи ліве? Правильно.
Праве вузьке, коротке, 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 коротке. Це полюбе.
Правильно.
Next. Пацани, за що ви так жорстоко за мною? Ну це корпус якийсь, да?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну це явно не шайба.
Ні.
Корпус, шайба. Це якась втулка, навірно, з квадратним отвором.
Так, яка?
Втулка підшипника.
Правильно.
Ого.
Так, есть леміх. Леміш приплужника.
Да.
Щось в кінці 724 чи 624. Синій.
724. Все правильно.
724. Я б сказав би, мабуть, ще й правий. Щас.
Беру.
Не однакові. Ну да, однакові щось. Мабуть, оборотний, бо таке як краї скрізь однакові.
Да?